Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми підійшли до заключної теми курсу біоетика і настав час поговорити, які ж є методи планування сім'ї без шкоди для здоров'я подружжя.
Тому саме час зараз поговорити про плідність подружньої пари як явище та про методи розпізнавання плідності. Справа в тім, що з попередніх курсів ми дуже гарно засвоїли з вами, що особливості функціонування чоловічої та жіночої статевої систем різні. Жіноча статева система живе циклічно. І виділення яйцеклітини, овуляція, можливо лише один раз на місяць. І тривалість життя цієї яйцеклітини не більше, ніж 3 дні від моменту того, як вона виділилась, проовулювала. Тому, якщо покласти це в основу, можна зробити висновок, що життя жінки є несуцільною плідністю та несуцільною фертильністю. В житті жінки є періоди, коли в неї найбільша ймовірність настання вагітності, і є періоди, коли ймовірність настання вагітності в неї мінімальна. Якщо родина візьме цю інформацію за основу і сформує такий стиль своїх стосунків із врахуванням особливості циклічності жіночого організму, то планування вагітності можна зробити безпечним та зручним. Це помітили вже достатньо давно, тому що навіть в стародавніх релігіях, ще до християнських, було відомо, що жінка не є фертильною протягом всього свого життя, що є періоди, коли ймовірність настання вагітності у неї більша. Це вивчали на досить примітивних методах. Так, наприклад, два австралійські дослідника Білінгс, дружина та чоловік, на австралійських аборігенах дослідили, як вони планують свою вагітність абсолютно без гормональних методів контрацепції. І було показано, що період овуляції, період, коли у жінки виходить яйцеклітина, супроводжується певними, дуже легко доступними до вивчення проявами. Це особливості та риси, які жінка, спостерігаючи за собою, може дуже легко дослідити та зафіксувати. А якщо організувати навчання родинних пар цим методом розпізнавання плідності, то їх можна зробити дуже експертними у своїй фертильності. Жінка може абсолютно з точністю до дня назвати час та період, коли в неї є максимальна ймовірність настання вагітності. І, відповідно, час та період, коли ймовірність настання вагітності у неї близька до нуля. Цим методом навчають. Є спеціальні курси, програми, доступні у кожному місті, які дозволяють вивчити, які ознаки свідчать про овуляцію, і як від цих ознак відштовхуватись, і коли можна точно знати, що статеве життя не призведе до настання вагітності, а коли призведе. Тому що такий метод планування вагітності не можна назвати лише методом попередження вагітності. Ви ж погодитесь, що чим здоровішою будуть статеві клітини, тим здоровішою буде дитина, яка утвориться в процесі їх злиття. Отже, шляхом вивчення своєї фертильності, шляхом вивчення стану плідності свого організму можна вибрати найкращий час для злиття яйцеклітини та сперматозоїда, щоб вони були якісними та здоровими. І це призведе до народження здорової дитини. Застосування цих методів викликає великий резонанс в суспільстві, тому що вони є абсолютно не пов'язаними із аптечною мережею, вони є абсолютно не пов'язані з лікарями, не пов'язані лише з інструкторами, які навчають застосування цих методів. Вони не пов'язані з гормональним навантаженням на організм, і вони, безперечно, не несуть ніякої шкоди для організму і ніякої шкоди до спілкування в родині. Тим з вас, кому стало цікаво щодо вивчення цих методів, ви можете легко знайти мережу інструкторів в вашому місті для того, щоб більш детально вивчити ці методи.
Олександра, то чи можливо визначати дні, коли жінка точно завагітніти не може?
Так, при правильному спостереженні, при правильному навчанні цьому методу і при правильному його використанні, а його використання не вимагає ніяких абсолютно матеріального ресурсу, крім просто уважності, спостереження та фіксації всіх чинників, можна з'ясувати день, коли овуляція вже минула, а ми ж пам'ятаємо, що яйцеклітина може існувати не більше 3 днів. І от через 3 дні після того, як точно відбулася овуляція, через 3 дні статеве життя не призведе до настання вагітності, в цьому можна бути впевненому. Проте особливість цього методу є те, що користуватись ним не може жінка сама. Користуватись ним може лише подружжя, тому що це є стиль життя подружжя, це є взаєморозуміння подружжя, це є повага взаємна подружжя і у тому числі до фертильності жінки також.
Олександра, але не всі слухачі, мабуть, розуміють значення слова фертильність. Поясніть, будь ласка, що це є?
Я перепрошую за спеціалізовані слова. Фертильність – це перекладається як плідність. Фертильність або плідність – це є здатність пари зачати дитину. Про плідність та непліддя завжди говорять в аспекті пари, тому що це стосується лише родини. Як плідність, так і непліддя є діагнозами двох людей, а не одного. Це фактично є єдиний випадок в історії класифікації хвороб, коли діагноз встановлюється двом людям одночасно.
Олександро, підсумовуючи весь вище викладений матеріал, от репродуктивна система в загальному, що це є?
Репродуктивна система організму – це є особлива система організму, покликана не забезпечувати життєдіяльність саме цього конкретного організму, а забезпечити продовження роду. І цим репродуктивна система відрізняється від всіх інших, і саме тому вона є більш чутливою до дії всіх зовнішніх подразників, на відміну від всіх інших систем організму. Чоловіча репродуктивна система встановлюється у віці 11-12 років і функціонує до завершення життя чоловіка, представляє собою виділення, постійне виділення чоловічих статевих клітин сперматозоїдів та чоловічих статевих гормонів. Жіноча встановлюється у віці 13-14 років та функціонує до віку близько 50 років. Є обмеженою в своїй діяльності кількістю закладених яйцеклітин від народження близько 600.
Жіноча репродуктивна система відрізняється циклічністю своєї діяльності. Кожного місяця в яєчнику дозріває яйцеклітина, яка овулює, виходячи з яєчника, і стає основою для запліднення сперматозоїдом. Зустріч сперматозоїда та яйцеклітини відбувається в матковій трубі. Для того, щоб ефективно відбулося запліднення, необхідна велика кількість сперматозоїдів, які своїми біологічно активними субстанціями розчиняють оболонку яйцеклітини та сприяють проникненню одного єдиного сперматозоїду до яйцеклітини. В процесі зустрічі утворюється нова людська особа у вигляді зиготи, яка містить унікальний генетичний матеріал. В процесі розвитку внутрішньоутробного клітина ця ділиться в геометричній прогресії, і в результаті поділу та диференціації клітин утворюється ембріон, з якого в подальшому утвориться нова людська особа, та плацента, яка забезпечить розвиток цієї особи в лоні матері. Тривалість вагітності близько 40 тижнів, протягом яких від одноклітинного утворення, яке називається зиготою, людина стає абсолютно подібною людській подобі, маючи всі органи та системи дорослої людини. Пологи відбуваються в терміні 40 тижнів, оскільки фізіологічна готовність до настання вагітності, як правило, відстає від фізіологічної готовності виносити вагітність, а найголовніше від психологічної та суспільної готовності людей стати батьками, питання репродуктивного здоров'я на етапі його дозрівання є дуже важливим саме з точки зору його збереження. Необхідно уникати дії всіх ушкоджуючих чинників, які можуть принести шкоду репродуктивному здоров'ю та поставити під загрозу народження здорової дитини в майбутньому. Питання настання вагітності має бути запланованим та узгодженим всією родиною. І для запобігання незапланованої вагітності використовуються різні способи планування сім'ї. До таких способів планування сім'ї можна віднести контрацептиви, які можуть мати різний механізм дії від пригнічення прикріплення плідного яйця до пригнічення зустрічі статевих клітин. До методів планування сім'ї можна також віднести штучне переривання вагітності, яке має надзвичайно тяжкі наслідки для жіночого організму, як фізичного, так і психологічного. І нарешті одним з методів планування сім'ї є вивчення природньої плідності подружжя та базування способу подружнього життя на підставі цього вивчення.
Олександро, ви сказали, що вагітність має бути запланована, але що робити в такому випадку, коли не планували, ну але жінка завагітніла?
Тоді треба розуміти, що ця вагітність все одно є вже людською істотою, новим життям, яке вимагає поваги і дуже-дуже потребує вашої любові.
Олександра, ви сказали, що нормальні пологи відбуваються на 40-му тижні вагітності. А як з такими дітками, які родяться раніше терміну?
Це дуже цікаве питання як для мене, для фахівця, тому що це є фактично темою мого життя – передчасні пологи. Близько 10% всіх діток народжуються дійсно передчасно.
Деякі з них, близько 1%, взагалі хапають таку вдачу, що народжуються в терміні 22-27 тижнів вагітності. Це екстремально недоношені дітки, які трохи більше половину свого життя внутрішньоутробного провели в утробі, а решту частину проводять вже поза утробою. Більша частина діток недоношених народжується в терміні після 28 тижнів, вони не мають таких екстремальних розладів в стані здоров'я. Звісно, виходжування діток, явище надання допомоги таким недоношеним дітям називається виходжуванням, тому що воно є комплексним, воно передбачає медичні аспекти, психологічні аспекти. Наприклад, зараз в такому виходжуванні дуже активно долучають рідних матерів. Матері постійно з цими дітками перебувають, поки вони у відділенні реанімації, здійснюють догляд за ними, навіть медичний догляд навчаються робити. І ми бачимо, що це дуже корисно для підвищення ефективності виходжування. Такі дітки виростають, починають дихати раніше самі, починають їсти раніше самі. Питання виходжування дітей передбачає і психологічну підготовку їх, психологічну адаптацію до того, щоб вони швидше наздоганяли однолітків. На сьогодні ми можемо з гордістю казати, що близько 90% всіх дітей, які народились передчасно, попри це виживають, і не лише виживають, а до 3 років мають абсолютно таку саму якість життя, як їх доношені однолітки. І це є одним з колосальних досягнень медицини, поєднанню зусиль акушер-гінекологів, педіатрів, технологій, психологів, психологів, логопедів і всіх-всіх фахівців, які є на цьому шляху.
Олександра, дуже вам дякую за такий цікавий, інформативний, насичений матеріал. І наостанок, що би ви хотіли побажати нашим слухачам?
По-перше, хочу побажати здоров'я. Здоров'я в усіх сферах життя. Але як фахівець репродуктивного здоров'я хочу бажати берегти репродуктивне здоров'я. І маю таке порівняння, яке б дуже хотіла вам переказати. Якщо нам дали репродуктивне здоров'я, а нам кожному з нас його дали з народження, тому що всі ми народились з однаковим запасом яйцеклітин, дівчатка, а хлопчики народились з однаковою будовою чоловічої статевої системи, то прошу сприйняти це репродуктивне здоров'я як нове плаття. І одна справа, коли ми це нове плаття збережемо до випускного і на випускний надягнемо його красивим, блискучим, непом'ятим і незаплатаним. І інша справа, якщо ми почнемо його використовувати і хибно на нього діяти, шкодити йому, так до того моменту випускного умовного, коли дівчинка вже планує стати мамою, щоб воно вже не було там зашите, там заплатане, там вже з плямою. Збережіть своє репродуктивне здоров'я до моменту його реалізації, до моменту реалізації його функції. А головною задачею репродуктивного здоров'я є відтворити людський рід, народити нову людину.
Не забувайте підписуватися на наш канал та натискати дзвіночок, аби бути в курсі виходу наших наступних відео. Також не забувайте писати коментарі, на які ми будемо намагатись давати відповіді в наших щотижневих стрімах на Ютубі. Поширюйте посилання на наші відео, щоб якнайбільше людей мали можливість переглядати ці матеріали. До наступних зустрічей!